Гормон пролактин, е, який є гормоном хронічного стресу, е, він може підвищуватись е, значно при тривалому перманентному впливі стресу на організм людини. І ось тут якраз важливо зазначити, що саме пролактин пригнічує рівень тестостерону як в жінок, так і в чоловіків. Тому при тривалому стресі, хронічному, який впливає на організм людини, ми в аналізах дуже часто можемо спостерігати підвищення пролактину і, відповідно, зниження тестостерону, яке проявляється у таких пацієнтів зниженням лібідо, перепадами настрою, набряклістю, зменшенням статевого потягу і якості сексуального життя, можуть бути підвищення плаксивості, підвищення ваги, може бути зміна взагалі пропорцій тіла.